Перший шлюб В'ячеслава Довженка протримався сімнадцять років. У шлюбі з Ксенією Баша народилося двоє синів. Колишня дружина вийшла заміж удруге. Актор теж не сидить на самоті. Зірка кіборгів В'ячеслав Довженко розлучився з Ксенією Баша у дві тисячі вісімнадцятому році. У сім'ї зростало двоє синів. Іван нині навчається на четвертому курсі театрального, та Василь, він дев'ятикласник. Чому пара вирішила розстатися після сімнадцяти років спільного життя, невідомо. Оскільки Ксенія згодом вийшла заміж за іншого актора Олександра Форманчука, ще й народила у другому шлюбі донечку Лелю. Стали ходити чутки, що саме жінка першою зрадила Довженка. сорокавосьмирічний В'ячеслав всіляко намагається уникати розмов про особисте, та якось в інтерв'ю прохопився, що любовного трикутника не було. А чому розлучилися? Треба запитати у Ксенії. Отже, саме жінка стала ініціаторкою припинення стосунків з екс-дружиною та її новим обранцем Довженко. Час від часу перетинається на знімальному майданчику. Але з Олександром вони ніколи не товаришували, тож приводів для ревнощів просто немає. З Ксенією В'ячеслав спілкується регулярно, адже вони мають розв'язувати питання виховання спільних дітей. Старший опановує творчу професію. Він грає у театрі, з'явився у мюзиклі «Чикаго». А ще Івана Довженка можна буде невдовзі побачити у другому сезоні «Кави з кардамоном», «Сила землі». Молодший Василь ще не визначився з майбутньою професією. Підліток займається танцями та відвідує басейн. Нині записався до театральної студії. Довженко молодший відвідує її залюбки. Тож не виключено, що згодом продовжить родинну династію. В'ячеслав Довженко має кохану, яка молодша за актора. Вона працює дизайнеркою костюмів. Про дівчину артист вперше розповів торік у лютому. Згодом у мережу просочилися кілька спільних знімків пари. Зараз Довженко продовжує зніматися в кіно і серіалах. А вам подобається цей актор? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.